Чарівна симфонія природи. Розлилося золоте проміння, ніжним світлом торкнулося землі. Розквітає усе в цю хвилину, оживає у ранковій імлі. Солов'ї щебечуть над лугом, срібно дзвонить прозорий струмок. Вітер шепче в обіймах з дощем, танцюючи в травах глибоких. Ліс дрімає в обіймах смарагду, мох м'ягкий, наче килим пухкий, голубі, незабутні озера. Понад річкою гнуться верби у вінку із зелених листків. Там, де хвиля злітає перлисто, дивний світ, чарівний і живий. Ось метелик легкий, мов подих, в танці ніжним кругляє вгорі. А у травах цвітуть незабудки, умиваючись ранковій росі. Пахне медом і сонцем повітря, звук бджолиний дзвенить у саду, а в полях, де пшениця колишеться, сонце грає у ніжнім танку. Гори в долині синіють, в хмарах вершини губляться свої, там у тиші віки мовчать, слухаючи голос землі. Коли сонце сідає поволі, обіймаючи небо вогнем, на воді розливається золото, відбиваючись в хвилях сріблем. І природа в спокої дрімає, тільки зорі палають вгорі, ця симфонія вічна триває від світанку і до самої ночі. Бо природа – це казка жива, що дарує любов і натхнення. В її серці життя і краса, в її душі вічне натхнення.